Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас завжди три позиції, зазвичай три позиції. Щось тут хоче нам показати, що чекає нас сьогодні. Дивіться, якийсь ресурс королева і якесь прийняття рішення. Прийняття рішення. Це для України. І бачите, імператор. Тут якийсь ультиматум Україні від імператора. Ось якось так. Скоріше за все, дивіться. Я не знаю, який сьогодні день, на який саме припадеться карта дня. Це говорить про те, що відтяпають рашисти, відтяпають імперія, відтяпає у нас ще кусок землі. Це про відтяпування кусок землі. На жаль, мої дорогенькі. Дуже шкода. А тепер індивідуальний розклад. <clears throat> У нас три позиції, і вибирайте свою. Тут дві. Ну що ж, значить, дві буде. Гаразд. Гаразд, мої дорогенькі. Інтуїтивно. Завжди інтуїтивно. Нікуди не спішимо. І якщо ви не розумієте зразу, зранку, коли ви дивитеся, так, перевіряйте ввечері. І ви побачите, як програється ваша карта. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, паж мечів. Паж мечів – це така трошки придирчива карта, скажімо. Незадоволення собою, зовнішнім світом, своїм зовнішнім виглядом, своїми якимись, можливо, справами. Хтось, можливо, вам щось доручить, вам це не сподобається. Це, знаєте, такий внутрішній конфлікт сам з собою, в першу чергу. Це може бути конфлікт з іншими, придиратися до когось, від когось щось вимагати, так само і від вас хтось щось може вимагати. Ось, до когось придивлятися, під лупу все брати. Знаєте, це коли під носом в себе нічого не бачиш, а в когось під нігтиком вже побачиш, вже це подразник якийсь може бути. Це може бути знервування через дітей, конфлікт через дітей. Такий, знаєте, по пажу це зазвичай таке несерйозний конфлікт. Ось так якось я це бачу. Якщо порада, то придивляйтеся до маленьких деталей. Будьте придирчивими, прискіпливими. Ось якось так. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірочка кубків, теж не є високі вібрації. П'ятірка кубків – це низькі вібрації. Це коли розчарування, це коли зневіра, це коли якась втрата, людина щось втрачає. Ось, і, звичайно, відчай. От конкретно відчай. Це конфлікт із собою, з навколишнім світом, незадоволення собою і навколишнім світом. Теж іде по цій карті, мої дорогенькі.
Ця карта вам радить, згадайте щось позитивне з свого життя. Або, наприклад, ви з кимось ну, розстроїлися, скажімо так, розчарувалися в комусь. Згадайте щось позитивне, згадайте свої успіхи, згадайте початок знайомства з цією людиною. Можливо, це вам трошки допоможе. Карта номер 3. Тут у нас дві карти. І дивимося: туз кубків, дуже хороша карта, і 14 аркан, старший аркан, помірність. Тобто ці карти говорять, що у вас сьогодні емоційний день, врівноважений день, якісь приємні новини можуть бути, приємні речі з вами відбуваються, якісь приємні розмови, заспокоєння якесь прийде, якась от новина вас заспокоїть, якщо дослівно прочитати, якась новина прийде, яка вас заспокоїть. Можливо, людина виявиться живою, ось, яка вважалася, наприклад, зниклою безвісти. Якісь новини, ну, можуть бути з фронту, це може бути народження дитини, це може бути, знаєте, ну, скажімо так, якесь день народження, якесь свято маленьке. Вас тут, знаєте, заспокоїть щось і вас щось врівноважить сьогодні. Ось якось так. Хороший день сьогодні. Порівняно з цими першими двома картами, у вас дуже хороший день. І карта радить вам, можливо, медитувати, можливо, щось приємне. Це можуть бути водні процедури, обов'язково щось з водою пов'язане. Ось. Навіть, ви знаєте, хрестини, родини ось по цій карті теж проходить. Здається, якщо я не помиляюсь, сьогодні неділя. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам дня, мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!